Давайте разом ми запалимо свічу, щоб вшанувати пам'ять наших українців. Десь глибоко в душі я закричу, за що життя погасло наших вільнодумців? Давайте разом ми запалимо свічу, аби Небесну Сотню вшанувати. І десь тихенько наодинці промовчу, аби молитву в пам'ять їхню прочитати. Давайте разом ми запалимо свічу за тих, із ким ми на Майдані попрощались, і не затягнуло рану цю глибоку і болючу, за тих, хто заплатив життям, щоб возз'єднатись. Давайте разом ми запалимо свічу, та не разом, а вся наша країна. Згадаєм всіх, хто рік тому вступили в пекло неминуче, аби народ і держава завжди були вільні. Давайте разом ми запалимо свічу, хай в шані і любові спочива Небесна Сотня, і не погасне в пам'яті, як згасне засвічу, за український біль і за героїв, що на небі не самотні.